Контракт із Тищенком підписаний на три роки. Угоди із Годвіном та Льопою розраховані на один сезон із опцією продовження ще на один і два роки відповідно. Усі троє внесені у заявку «Карпат» на сезон і можуть зіграти проти колишньої команди наставника зелено-білих Олександра Севідова – донецького «Металурга».
Да, обычно сейчас, э, знаете, мы настолько переплелись уже в украинском футболе, что для любого здесь любая следующая игра может быть против родной команды. Поэтому в обычном режиме готовимся. Для нас сейчас каждая игра важна.
У першому турі «Карпати» удома програли полтавській «Ворсклі». Зелено-білі сподіваються, що вояж у Донецьк додасть їм та їхнім уболівальникам позитиву.
Все готовимся к тяжелой игре. Мы знаем, что в последнее время «Металлург» Донецкий, они в Лигу Европы вышли, у них сейчас большие амбиции. Но я думаю, нам тоже есть что доказывать, потому что первый матч немножко не так сложился, как мы хотели. Но самое главное, что мы не опустили руки, мы сделали правильные выводы. Я думаю, все будет хорошо, будем работать дальше, так что подготовка проходит нормально.
Гра «Металург – Карпати» відбудеться двадцятого липня. Початок матчу о двадцять першій тридцять.